Привіт, друзі! З вами ArtMarshall, і сьогодні в відео я вам розповім, як пройти місію викриття третього етапу фракції Корона в грі Call of Duty DMZ Warzone 2.0. Спочатку нам необхідно знайти підробні документи в тайніку в Zaya Observatory, забрати їх звідти і евакуюватися з ними. Потім з цими документами нам необхідно відправитися в Ашико. В Ашико на третьому поверсі в Tsuki Castle знаходиться комп'ютер, в який необхідно помістити ці документи. Існує декілька способів, як ви можете виконати це завдання. Ну, по-перше, ви можете самотужки зачистити замок і покласти документи. По-друге, ви можете зачекати, коли за вас це зробить команда. Після того, як вони вийдуть з замку, ви так само кладете документи в потрібне місце. І останній варіант – це почекати кінця катки, коли за вас це зробить радіація. Вона знищить всіх ботів, і ви спокійно проберетесь в замок і покладете документи в потрібне місце. Ми вибрали останній варіант, хоча реально розраховуйте на те, що ви можете не вийти з гри живим. Евакуюватися ви можете в іншій катці. І ще декілька порад. Ну, по-перше, запасіться протигазами від радіації і розраховуйте на те, що вам придеться зіштовхнутися з роботом, і ви або його знищуєте, або взламуєте DDoS-атакою, тому що без нього ви не зайдете в замок Tsuki Castle.
Все, боти здихають, здихають. Є.
Тут ти знаєш.
Все, все, вони здихають, погнали.
Чесно кажучи, нам пощастило, тому що ми забрали ящик для зброї і на останніх секундах евакуювалися з ним.
Ну що там? Давай, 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 малыш.
Ось такий гайд, друзі, для вас. Сподіваюся, що він був корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. А з вами був ArtMarshall. Всім удачі і до зустрічі!